Отримують мапи з назвами пам'яток та розходяться локаціями. У Чернігові цього дня проходить квест в пам'ять про загиблого військового молодшого лейтенанта Олександра Міненка з позивним «Шелест». Організатори обрали десять локацій у місті, які так чи інакше пов'язані з Олександром. Квест проводять у його день народження.
Вони показують шлях його життя, шлях його зростання. І через ці точки люди можуть познайомитися з тим, чим жив Сашко. Це як такі побутові речі і е, дитинство. Наприклад, він в дитинстві дуже любив енциклопедії, у нас буде питання от, пов'язане з цим. Або він любив риболовлю, ми придумали завдання, за яким люди зможуть познайомитися з цим його забавками.
Олександр родом з Чернігова. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Як розповідає його подруга Тетяна Денькович, він брав участь в обороні Чернігова у лютому та березні дві тисячі двадцять другого.
Проживав у Львові, але він сам родом з Чернігова. І зразу ж двадцять четвертого лютого вранці він вирушив на Чернігів, тобто вже навіть коли сюди було складно пробратись,
Після цього, каже Тетяна, він служив у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді на посаді кулеметника. Воював на Донецькому напрямку, де й загинув двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого. Йому було двадцять чотири. Два роки вважався зниклим безвісти.
вже перед самою загибеллю він був у процесі переведення в інший підрозділ, тобто це мало статись буквально протягом ближчих днів, чи на наступний, чи через день. І той бій, в якому він брав участь, він там не мав бути, він викликався добровольцем і він загинув в ближньому контактному бою. То це те, що характеризує Сашу, сміливість, рішучість, відвага, ну, тобто абсолютно про нього.
За життя Олександр Міненок був громадським діячем та членом організації «Молодіжний націоналістичний конгрес», де працював з молоддю у напрямку національно-патріотичного виховання.
Він був дуже ідейним і дуже відданий ідеї а, творити державу, в якій хочеться жити. Він дуже багато вкладав в розвиток молоді і створення молодіжних таборів для молоді, де могли загартуватися найкращі риси характеру українця.
Анна Гнатенко каже, щоб взяти участь у квесті, до Чернігова приїхала молодь з різних регіонів України.
Загалом у нас близько п'ятдесяти учасників, з груп близько двадцяти. п'ятдесят учасників з усієї України, з Тернополя, з Львова, з Івано-Франківська, з Києва.
Любомир Горган приїхав з Києва. Каже, приїхав, аби вшанувати пам'ять Олександра та підтримати друзів.
Це абсолютно доцільно, тому що ми маємо вшановувати тих людей, які боролися за те, щоб визволяти нашу державу та й, в принципі, захищати її свободу і гідність. Тому я вважаю, що організовувати подібні заходи – це просто прекрасно, як на мене. Тому що це про згадку тих, хто визволяє нас.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.